Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Сьогодні погода така, не холодно. Я пасу козок. Думаю, виведу трошки, побуду з ними. Вони, а куди я, туди вони, звісно. Отут, бачите, скільки ще зелені. Хай походять. У нас біля річки. Хай походять, ще щось поїдять, да підемо назад. Для кози є ще що їсти, то все їдять. Бачите, так не їли літом кропиву, а зараз і кропиву їсть, все. Або боязливі такі, що-небудь біжать за мною і все. Зараз я буду йти додому, да заберу їх. Хай трошки походять. Да, Булечка? У нас біля річки, подивіться, як все, вже всі дерева сипалися, все, все, все. Щось тако по низах, о, ще є зелень. Снігу нема, був трошки. Розстав, бо в нас тепло. Вони хай так потрошки ходять. Вже та біла місяць, як кітна, а цю ще но я водила. Будемо бачити, що буде. Так гарно коло річки. Вітер воно гуде. Пташки десь там трошки співають. А так немає, як вийдеш весною, вони цвірінькають, аж вуші закладає. А тепер мало. Попасу своїх дівчат, дай додому. Зараз вже такої роботи нема. Запалили грубки і все. І тепленько в хаті. Зараз вони тут пообирають. Бо як піду, то побіжать десь блудом дівки.
О, бачили? О, о. Зразу біжить мала. Чого ви такі боязливі? Їжте. Подивіться, що вам їсти тут. Знаєте, вже конець листопада, а ще козей можна пасти повним ходом. Вони ж все їдять, то листочка, то, то якусь віточку погризуть, то те, то. Щоб вони тільки не йшли, а що ж вони? Зараз я піду, вони побіжать туди, щоб тут закрито було, то хай би тут паслися на річці. Походили б, да й прийшли б до мене. У мене колись кози були, я випускала, я їх не пасла. Випустила зранку, вони нікуди не йшли, вони отут ходили скрізь, бо тут ніхто не живе. Ходили, ходили і додому. А ці ні, ти боязливий, слідом за мною. Треба козу прив'яжу, то мала ходить, пасеться, йде, я її тут зараз прив'яжу, щоб вона запуталась мені. Хай походить ту годинку. Бачите, біжать і все. Куди я, туди вони, як я йду. Вона одна од однієї не відходить. І тут то скільки їсти. Вже листки висохли, то вже вони їм не треба. Кури повиходили, навірно. Їжте, їжте.
Бачила, яка ріка гарна розлилася. Вона не широка. Ну, цього року води гарно було. Бувало так, що переходити можна було. А тепер багато води. Сьогодні так хмурненько, ну ні дощу, нічого нема. Ну так, вітер, звісно, є, прохладно, але дощику нема, добре. Дівчулі попасуться, та й підемо додому.